Ми постійно гуляємо своєю свідомістю будь-де, чи то в проблемах, чи то в селищах, чи в думках, чи в планах, можливо, в мріях. І постійно, постійно потрапляємо в певні окови, які самі собі створюємо. Одним словом, застряємо. І буває так важко повірити, що за цією проблемою існує інший світ, інше відчуття себе, що так і лишаємось в тому місці, де ми є, застряємо. Такі моменти дуже бракує легкості, і в життя хочеться додати легкості, злетіти, летіти, відпустити все, віддатися течії, забутися про негаразди, відчути свободу, політ. І в політ я вас запрошую, політ душевний, у вивільнення від тих оков, які ми собі створюємо, до відчуття легкості. Я тут, де я є, Збираємо всю свою свідомість, всю свою увагу в своє тіло. Забираємо всю свою увагу з проблем, ситуацій, повсякденних побутових справ, з роботи, з проєктів, від близьких. Зараз є я. Важлива, важливий я. Вся моя енергія, вся моя свідомість і вся моя увага тут, де я є. І з цієї точки, де я є, я потихеньку, потихеньку починаю розкручуватись вгору. Маленькі потічки моєї енергії, вони радо линуть вгору і показують шлях, прокладають дорогу і ведуть. І я з довірою іду за ними. Рухаємося, рухаємося, піднімаємось, піднімаємось. З кожним разом стає легше, легше, легше. Весь проблемний запас, баласт лишається внизу, і чим вище я піднімаюсь, тим стає легше.
Не хоче відпускати щось низьке, щось темне, прямо так чіпляється за ноги, щось липке, можливо, якісь суті, які видають себе за своїх навіть зв'язки з близькими. Але ми рухаємося далі, рухаємось, тому що це потрібно саме вам. Ніхто ніде не дінеться від вас. Ви просто отримуєте свою перезагрузку, скидаєте лишній баласт, забуваєтесь про всі проблеми і чим далі і чим вище рухаєтесь, скріплюєтесь, укріплюєтесь, стаєте сильнішими, легшими, піднімаєтесь в небо і увагою на спину, і мимоволі бачите, як у вас починають рости крила ангельські, красиві, пухнасті, енергетичні крила. Вдихніть цей стан, наповніть своє тіло. Тіло може відрізнятися від людського, може прийняти навіть іншу форму, може бути у вигляді кулі, у вигляді якоїсь сутності, у вигляді ангела. І підхоплює вітер.
Підхоплює і просто змітає все те непритаманне вам, <laughs> все те, що заповнило голову, вивітрює з голови всі думки, всі турботи. Просто дозволяєте цьому процесу відбуватися. Вітер розвиває ваше волосся, теребить пір'їнки на крилах, заграє до вас. Ви просто віддаєтесь цій течії і з відчуттям безпеки, що ви йдете туди, куди лине ваша душа. Вона знає, куди вам потрібно і де саме ви зможете наповнитись, позбутися лишніх турбот і з'єднатися своєю істинністю. Піднімаєтесь вище, вище, вище. Простір, де легко, де світло, де забуваєш про все, де ти, як мала дитина, немає турбот, немає розділеності, є відчуття і знання, що є ти і ти в правильному місці, де ти можеш наповнитись, відпочити, бути, де світло, світлові потоки ще більше наповнюють тебе, де ти вдома. Ці енергії, до яких ви прилинули, знають вас, ви знаєте їх, вони знають, як вас зустріти, реабілітувати. Сльози відпускання можливі. Віддайтеся своїм відчуттям, прислухайтесь відчуття в тілі і вдихайте. Вдихайте на повні груди це світло, цей ресурс, стан легкості крил.
І з того місця, де ви є, зробіть собі посил на землю. Енергія знає, куди йти, ви проклали шлях. Хай наповниться все ваше тіло. І потихеньку на цих ангельських крилах будемо опускатися назад з новими собою. Хто хоче, може затриматися, побути, повзаємодіяти з простором через відчуття серця і потихеньку все одно доведеться спускатися, повертатися з крилами за спиною, потихеньку поміщаєтесь в тіло з привнесеними енергіями, обіймаєте своє тіло своїми крилами, гладите себе по голові, цілуєте в лоб, доторкаєтесь крилом до серця, бережете себе, цінуєте, усвідомлюєте свою цінність, важливість, унікальність.
цілісність. Усвідомлюєте, що ви частинка Бога, божественний аспект, який так сталося, що зараз в людському тілі і проходить свою цікаву, унікальну гру з назвою Життя. Але ви вже бачите і знаєте, що ангел завжди з вами. Цей ангел є ваша вища суть, ваш вищий прояв. Ви встановлюєте з ним зв'язок і завжди на цьому зв'язку вам тепер є можливість легко з'єднуватися і можете подорожувати таким чином, скільки завгодно, коли відчуваєте потребу, коли відчуваєте важкість, коли бачите, як скаче ваша свідомість і ваша увага розбігається по перипетіях в житті, коли ви розбалансовуєтесь, коли ділитесь на тисячі частинок, завжди можете зібратися докупки і бути цілісним.
Ця практика дає можливість вийти вашій свідомості з того аспекту, де ви застряли, і здається, що ситуація чи проблема не має рішення, і чим більше ви в ній застряєте, варитесь, тим більше це спричиняє болю. І забуваєтесь, кидає вас в забуття, не знаєте, як знайти вихід. Вихід завжди є. Ідіть до легкості, виходьте за межі того, де ви є, і ви вихід знайдете, побачите і зможете легше прожити свою життєву ситуацію. Піднімайтесь вище, взаємодійте зі своїми вищими аспектами, що бережно люблячи вас, окутують і як ніхто вас підтримує і береже. Цінуйте себе, свою цілісність. В тому місці, з якого ми починали, розпускається красива, красива квітка з приємними запахами і з подарунком свободи і волі для вас.